Всім привіт! Ось нарешті я і дочекалася сонця в березні. І покажу вам сьогодні ще одну партію своїх квітучих фаленопсисів наразі. Зібрала їх знову ж таки на своєму столику тут. І ви знаєте, коли разом ось так на них глянула, то <laughs> зрозуміла таку цікаву річ для себе. Я завжди кажу, що я не фанат пелоричних фаленопсисів. Тобто, звісно, що вони дуже красиві, але вони дуже часто проквітають стандартними заявленими пелориками, а коштують значно більше. Ну, я не бачу сенсу в таких іграх. Ця рулетка не моя гра. Але виявилося, що у мене достатньо пелориків. І ось перший з них – це Soho Diamond. Надзвичайно красивий метелик. Кожен раз, коли він квітне, а це вже вдруге, я милуюсь ним і згадую попередню його власницю добрим словом. Вона мене практично переконала його купити. Це був 22-й рік. Вона разом з дітьми планувала виїхати через війну, звісно, і розпродувала всю свою колекцію метеликів. Саме цей кущик у неї не квітнув, але вона сказала, що партія, з якої він був, там дуже багатий відсоток проквітнув пелоричним. Ну, я рішилась, купила і не жалкую. Він бомбезний. Наступний це Summer Breeze. Це фаленопсис із категорії гідких каченят, який розкривається такими якимись незрозумілими, скукоженими, але потім перетворюється в прекрасного лебедя. Така цупка шкіряна квітка. Трошки пізніше я покажу, як вона розправляється, наскільки він красивий і цікавий. Має такий достатньо крупний кущ. І при довгої вудці квітконосу, дорожчою квітконосу, це я його дуже люблю, тому що це таке тривале квітнення виходить. Це дуже гарно. І наступний, це, мабуть, один із моїх найулюбленіших фаленопсисів. Це Taisuco Micky Rainbow. Достатньо старий сорт, цієї квітці десь 6-7 років. Дуже його люблю за те, що він в кожне своє квітнення різний. І в залежності від температури і освітлення, коли формувалися його бутони, окрас у нього взагалі різний. Він дуже рясно квітне, вміє і дає розгалудження. Ось це я позавчора випадково надломила, попиталася пофіксити, але ні, бачу, що сохнуть квіти. Жалко. Ну, таке буває.
Так от, зараз квітка темна. Але так як вони тримають декілька місяців ці квіти, і вміє, і любить він нарощувати квітконос, я дуже хочу, щоб на одному у мене вийшли от саме ці різні по окрасу квіти. От зараз тут справа вставлю фото, як він квітнув влітку. Бачите, квіти майже білі. Якщо це буде на одному квітконосі, уявляєте, як це красиво? Ну, дуже-дуже чекаю. Може, у мене вийде. Тут метелик паприки. Це самий перший мій метелик в колекції. Має, може, таку не дуже велику квітку, але вона цупка, така <laughs> рельєфна вся. Дуже шкода, що сховалося сонце і не видно, наскільки він яскравий, такого морквяного кольору. І губка в нього яскрава, і поєднання кольорів мені дуже подобається це. Ну, можливо, для поціновувачів метеликів це не дуже такий красивенний прямо сорт, але я його люблю. Це моя любимка. Ще один старожилив Пелор Вівальді з такою немаленькою квіткою, і дуже він яскравий. Знову ж таки, через сонце цього не видно, але він класний. Тут Chanella. Розквітнув ще один мій кущ Chanella, ніяк я не можу вибрати, хто з них краще. Але я тут їх поставила поряд для того, щоб показати, що насправді всі шанели різні. Ось, наприклад, ось ця квіточка дальня, вона вся в крапушках, весняночках, і всі квіти такі у неї. А ось у цього кущика крапушок менше, і тут більше такий градієнт. Ну, вони різні. Це моя новинка. Я його купила восені. Заявлений був метеликом. Це Міту Big Pink, здається, так. Ну, навіть в стандарті він мені дуже подобається. Я не шкодую, що він не проквітнув метеликом. Яскравий, велика квітка. Ну, класний. Ну, трошки так впав. У мене вміють літати орхи. Кішка допомагає.
Ну, от, наче всіх ближче показала, трошки розказала про кожну, але історій багато, може, про кожну квітку є що розказати. Зроблю такий загальний план і трішки ще Micky Rainbow. Підозрюю, що камера не передає справжню його красу, де і сонце знов сховалося, але я дуже раджу вам цей сорт. Ну і з цією картинкою завершую свій невеличкий огляд. Всім знову ж таки бажаю сил, терпіння і головне нам скорішої перемоги.